Бажаю доброго дня, друзі! Днями Україна відзначила свою незалежність. Для кожного з нас, українців, це найдорожча, найрідніша земля, де живуть наші діти, наші батьки, рідні, де поховані наші предки. Кожна країна світу має обов'язково свої символи. А що значить символ? Символ – це предмет, який характеризує державу, відображає її побут, традиції, господарювання, історичне минуле, прагнення народу. У статті двадцять Конституції України записано, що державними символами України є Державний прапор, Державний герб і Державний гімн України. Більш детально про державні символи запрошуємо до слова Романа Володимировича.
Дякую. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Нещодавно Україна відзначила День Незалежності. Це свято для всіх українців, для всіх тих, хто проживає на території України, а так, також тих, хто тимчасово виїхав на проживання чи на роботу за межі України. По всьому світу, де є українці, піднімається державний прапор, співається гімн України, і всі ми кажемо, що ми є козацького роду. Україна як суверенна і незалежна держава має свої власні національні символи. Відповідно до статті двадцятої Конституції України, державними символами України є це Державний прапор України, Державний герб України і, і Державний гімн України. Під державними символами України слід розуміти закріплення в законодавчій, офіційній, графічній чи звуковому зображенні, в яких втілюється національна ідея, що символізує державність України. Державні символи затверджуються Верховною Радою України. Характерними ознаками їх є те, що вони виражають національний менталітет, національну ідею України, політично та історичний зміст, мають загальнообов'язковий характер. Якщо ми повернемося до Державного прапора України, ми знаємо, що він використовується з давніх давен, але основне те, що Державний прапор України – це е, полотнище із двох рівно е, означених частин – синьої і жовтої частини. Що символізує наш прапор? Наш прапор символізує синє – це небо, яке між нами, безмежне і безкрає, яке виражає волю людини. А жовте – це наші пшеничні і житні поля на Україні, які символізують і життя, і творчість, і те, що ми працьовиті люди, і те, що ми люди вміємо працювати і творити на своїй українській землі. Другим державним символом України є Державний герб України. Це є тризуб, або, як кажуть, герб Володимира Великого. Він символізує єдність українців, Бога Отця, Бога Духа і Сина Святого, а також є різні версії. Його розшифровують як Володимир на престолі, як е- символ єднання, батько, мати і дитина. Символізує так само е- стрілу, яка в польоті е- знищує ворогів, які йдуть на нашу землю. Символізує сокола, який завжди літає і охороняє свою територію. Наступним символом України є гімн України, який написаний на слова Павла Чубинського і на музику Михайла Вербицького. Затверджений законом України шостого березня дві тисячі третього року, гімн, як так і називається, «Ще не вмерла України ні сила і воля». Цей гімн виконується практично на всі державні свята, а також дуже виконується на урочистості, які проходять на території України і проходять за межами України, де проживають наші земляки-українці. І дуже приємно, коли на Олімпійських іграх ми бачимо, коли піднімається український прапор, синьо-жовтий прапор, на якому зображений тризуб, і грає гімн України «Ще не вмерла України ні сила, ні воля». Ставши, поклавши руку на серце, ми віддаємо честь і повагу нашим державним символам. Ці державні символи не просто прийшли в Україну, за них боролися, за них життя віддавали. І за синє небо, за жовте колосся боротися треба.
Дякуємо, Роман Володимирович. Ми всі маємо знати надбання наших предків, свою історію, мову, традиції, обереги, символи.
Окрім державних символів держави, кожний народ має свої народні символи. Святинями українського народу є хліб-сіль на вишитому рушнику, мелодійна пісня, бабусина хата і стара піч, вінок і крашенка, дівоча коса і хустка. Їх дуже багато. Окремо виділяють рослинні і тваринні символи. Рослинними символами України є калина, верба, тополя, дуб, барвінок, чорнобривці. Символом України, рідної землі, матері, дівчини нареченої є вишня. Вишня від форми вишній, божественний. Для праукраїнців вишня – це божественне дерево життя. Споконвіку священні речі українців білі, білий рушник, біла вишиванка, біла хата, біла вишня. У свідомості українців вишня асоціюється з рідною домівкою. Згадайте у Шевченка садок вишневий біля хати, або у Старицького «Як я любив, у хмарах вишняку твої білесенькі, немов хустина хати». У поемі Івана Яковича Франка «Іван Вишенський» змальовано епізод, коли саме вишневий цвіт нагадав герою на чужині про рідну Україну і змусив його повернутися із грецького Афону. Ліна Костенко використовувала образ вишні для опису весни, кохання, нареченої. Ще сніг ковтала повідь широченна, і рада, і, і рала ждав іще тужливий лан, а під горою вишня наречена вже, вже до віночка міряла туман. У поемі Івана Драча «Смерть Шевченка» вишневий цвіт асоціюється із безсмертям великого кобзаря. О вишня, матінко Всевишня, весь білий світ, то вишні цвіт, провічне дерево України, її безсмертя в плині літ. А про тваринні символи України більш детально розповість пані Олена. Вам слово.
Вітаю вас! Ну, національні символи або народні символи – це те, що більше любить і шанує український народ. І до тваринних символів можна віднести кінь, собака, лев, Соловей, голуб, їжак, корова, ну і багато-багато інших. Кінь символізує вірність і відданість, волю і живучість нашого народу, а ще уособлює працьовитість нашого народу. Це безсмертний символ нескореності. Їжак – символ мудрості і довголіття, коти – символи охоронці, собаки – символ вірної дружби, чуйності і відданості. А бджолу е, вважають помічницею Всевишнього, адже віск, який вона виробляє, вважається святим, а вогонь воскової свічки – то висока жертва Богові. Але я хочу зупинитися більше на такої національної і шанованої пташки України – півень. Півень, він хранитель домашнього вогнища. Він також символ сонця, світла і вогню, войовничості і пильності, оберіг від пожеж. І ще його наче називають Будимир. Будимир. І е, культ півня спостерігається і до цього часу. Візьмемо, наприклад, пряники автентичні такі у вигляді півників, цукрові півники, е, е, жерстяні півники на фіртках і димарях, вишиті рушники з півниками, глиняні півники свистунці. А мені от зараз я вам розповідаю, і приходить мені на згадку наш вже знаменитий зараз півень, бородянський півник, який вистояв разом зі своєю шафкою. І цей витвір Васильківської майолики став символом незламності і стійкості українського народу. І зберігається зараз в музеї Революції Гідності. Або іншу історію взяти про іншого півника маріупольського Тошу. Бабуся, яка втікала з Маріуполя, захватила півника з собою і живого півня, да. І коли її спитала, навіщо вона його бере, вона сказала, що вона не може покинути друга, і з яким вона пережила бомбардування і голод. Як на мене, то це стало символом людяності, відданості і любові. І ще мені дуже хотілося б розповісти вам ще про одного птаха, який є символом любові до батька-матері, котрі благословили нас на життєвий шлях, і тому є символом сімейного благополуччя, любові до рідної землі нашої батьківщини України. Це лелека. Існує така легенда, що коли Бог роздавав голоси пташкам, лелека запізнився, тому що він рятував з вогню дітей. В цьому вогнищі він опалив собі ноги і замастив у попіл крила. З тих пір лелека має червоний дзьоб і червоні ноги, і чорні крила. І хочу сказати, що українці вважають, що леле, хата, на якій поселився лелека, звив своє гніздо, будуть, буде, родина ця буде щаслива і будуть жити у добробуті. Лелека є своєрідним оберегом України. Це символ відродження української нації.
Дуже цікава розповідь. Дякуємо, Олена. Олена. І на сам кінець я скажу, щоб зберегти державу, щоб зберегти її символи, і державні, і народні, треба всім нам любити Україну більше, ніж своє життя. І тоді нас ніхто не зможе перемогти. За синє небо, за жовте колосся боротися треба. Слава Україні! Героям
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 слава!
слава!
слава!